Карта дня 21.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Четвер, 21 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав класичну колоду Таро Райдера Вейта. Отже, карта дня – п'ятий старший аркан Ієрофант, Верховний Жрець. Моя порада: у будь-якій справі протягом дня шукайте її сенс, уникайте нетерпимості до інакодумства. У всьому хорошому чи поганому протягом дня ви повинні смиренно бачити волю вищих сил. Ієрофант – це п'ятий старший аркан Таро, який символізує традиції, знання, віру та наставництво. Ця карта може віщувати нові знання, духовне зростання, прийняття важливих рішень або зустріч з мудрим порадником. Аркан Ієрофант – це патріарх, священник, езотерик, науковець, дуже сильний проповідник, харизматичний викладач та вчитель. Можливо, в цей день ви будете спілкуватися або дивитися відео в інтернеті якоїсь дуже розумної людини, яка може дати вам хорошу пораду. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.